Хочу вам показати, як я солю домашні огірочки. Вони в мене получаються дуже хрумкі. І можуть стояти навіть в підвалі рока 4-5 можуть простояти. І будуть дуже такі хрусткі-прихрусткі. От я взяла, помила огірочки, зложила, положила я укропчику. Ну, бажано ложити укропчик на низ, а то я забула і положила зверху. Положіть тут ложку горчиці. Беру 10 літрів води і додаю 600 грам солі. Ну, у мене тут не 10, а десь 9 літрів водички я додала, ну, десь 500 грам. Ну, а так бажано 600. Зараз я розмішаю і буду додавати в банки і закривати кришечками такими поліетиленовими, вони в мене вже нагріваються.